Друзі, моє вітання. Покажу вам один із самих таких крутих екземплярів у нас на майданчику. Це Peugeot триста вісім S W в кузові Універсал. один і шість дизель в парі з класичним автоматом Aisin. Дизель у нас потужністю в сто двадцять кінських сил, класний надійний чугунний двигун. Так, автомобіль у нас привезений з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. В класному біло, білому кольорі, перламутр, маємо панорамний дах. В парі з білим перламутром чорний дах виглядає дуже круто. Ось така у нього агресивна мордашка, чорний дах виглядає дуже класно на ньому. Маємо денні ходові вогні, протитуманні фари. До речі, це у нас чистий дві тисячі шістнадцятий рік і має пробігу всього-навсього сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Стан кузова ідеальний, фарбований лише один елемент – це капот. Це якийсь косметичний підкрас, який був ще у Франції. Так, і маємо автоскладування дзеркал, парктроніки задні, лед оптика задні, денні ходові вогні. Оптика, до речі, виглядає дуже класно. Десь я мав фотографії, як ввечері виглядає оптика задня. Дуже класно. Якщо знайду, то прикріплю до відео. Так, ключик у нас звичайний. Пробіжимось по комплектації, розкажу, що у нас тут є. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, підігрів і регулювання дзеркал. Е, класний салон, зверніть увагу, як все зроблено. Е, ергономіка теж е, суперова, але знову ж таки, якщо ви, наприклад, з Volkswagen або з Renault сіли в Peugeot, е, буде непри... незвично для вас. А якщо ви їздили до цього на пижиках, то нічого такого немає, все тут привично, все просто, все доступно, все під руками. Зверніть увагу на сидіння, в якому стані сидіння, воно не реставровано, ніде нічого не потерте, боковинки, все в порядку. До речі, нові еваковри. Так, пригаємо в салон, розкажу далі, що у нас тут є. Деякі люди скажуть те, що е, неудобно тахометр розташований, що він в обратну сторону крутиться. Як на мене, удобно. Нічого такого немає. Яка різниця, в яку він сторону крутиться? У деяких машин взагалі тахометра немає. А, так, маленьке кермо. До керма потрібно... Ні, навіть до нього привикати не треба. До нього ви привикнете швидко, але якщо ви день покатаєтесь на такому пижику і потім сядете, наприклад, в машину там в Megane, там в якийсь Гольф, то, блін, ви вже на них не захочете їхати, ви захочете обратно сісти в пижик. Цей маленький руль, це реально дуже крута тема, і в керуванні він дає якоїсь, додає гостроти. В керуванні таке відчуття, як ніби якийсь картинг. Управління реально дуже круте. Так, під рулем ми маємо, під кермом ми маємо круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут ми перемикаємо І вибираємо або лімітер, або круїз. Далі мультикермо, тут у нас гучність, потім перемикання треків. Так, що далі, що далі по комплектації вам розповісти? Датчики дощу, датчики світла, датчики світла ось у нас стоїть зараз на авто, датчик дощу у нас тут. Нажали, і воно нам пише «Активировано автоматическое включение стеклоочистителя». Мінімум кнопок в салоні, все сенсорне, тобто те, що нам потрібно, це гучність ось тут, потім швидкий обдув лобового скла, аварійка, підігрів дзеркал заднього вікна, рециркуляція і центральний замок. Все тут під руками, остальне у нас сенсорне. Тобто клімат-контроль, все реагує швидко, датчики тиску шин, витрата пального, є два положення у нас путь один, путь два. Так, навігація, так, музика, радіо є, Bluetooth, гучний зв'язок теж все присутнє. Карти, навігація, карти України теж тут уже зашиті. На дзеркалі ми тут спостерігаємо датчики дощу, світла всередині. Дзеркало у нас з автозатемненням. Так, панораму відкрили, люка немає, суцільне скло. В цьому і теж є велика перевага, те, що панорама у нас суцільна, немає ніяких перемичок і немає люка, який буде тарабанити, текти і е, робити якісь складнощі в використанні автомобіля. Так, класичний, а давайте заведемо, і от вам треба почути цей звук, як він переключає. Aisin, шестиступеневий гідротрансформатор. Чуєте, от м'ягенький, приємний звук. От по матеріалам пижики реально дуже круті, це мені подобається. Якщо, наприклад, будемо порівнювати цей Peugeot з третім Міганом, то Megane реально не дотягує. Це вже рівень третього Міга... Ой, четвертого Мігана, але, мені кажеться, пижик буде поярче, як мінімум, цінником. дванадцять тисяч доларів коштує такий автомобіль. Якщо будемо розглядати Megane, Megane буде, по-перше, на роботизованій коробці Е Д Ц. Якщо це буде півторашка, то це він буде в парі з семиступеневим, е- з мокрим зчепленням роботом. А тут у нас Aisin. Скажімо так, що ті, що ті, що ті класні, але Aisin буде надійніше і дешевше в плані обслуги. Тобто тут зчеплення немає, немає, тут гідротрансформатор. В роботі потрібно міняти сцепу, і орієнтовно раз в двісті п'ятдесят тисяч потрібно замінити сцеплення, яке коштує десь тисячу п'ятсот — тисячу шістсот доларів. Тут у нас класичний автомат, міняємо масло, катаємося, ніякого геморроя немає. Так що велика перевага саме класичного автомата.
Ну і міганчик сам по собі буде коштувати тисячі на дві дорожче, якщо будемо розглядати його саме на роботизованій коробці передач. Тут у нас цінник дванадцять, це навіть дешевше, ніж Megane на механіці, тому що Megane будуть починатися від тринадцяти тисяч, цей дванадцять. Реально класний варіант, класний в керуванні, класний по підвісці, комфортний. Е, єдиний мінус цих автомобілів, на мою думку, це AdBlue. AdBlue, Eolys, але знову ж таки при наших реаліях, якщо з ними вилізуть проблеми, наприклад, на даному пробігу сто сімдесят дві тисячі ніяких проблем не маємо, але якщо воно навіть вилізло сто двісті доларів, воно відшивається і перепрошивається він на Євро чотири, і питань по ньому немає. Взагалі, мотори класні, бігають за п'ятсот тисяч, як і коробки, класні кузова, оцинковані і міцна фарба. Зверніть увагу, до речі, пробіг під двісті тисяч, зверніть увагу на фари, на бампер, на капот, жодних сколіків. Фарба реально дуже міцна. Що ж, цей пижик у нас в наявності в Вінниці, також більше автомобілів побачите на нашому майданчику або на сайті Vin Car крапка ком. Посилання залишу внизу в описі. Також посилання на телеграм-канал. В телеграмі побачите більше наших автомобілів, навіть більше, ніж на сайті. Що ж, чекаю вас на тест-драйв, на каву. Кава у нас безкоштовна. І приходьте з гарним настроєм, покатайтеся. Я думаю, як достатньо просто проїхатись на цьому пижику, щоб в нього влюбитись і уїхати вже на ньому покоряти кілометри по Україні. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.